Вітаю, друзі! Багато з нас хотіли би пограти в ті часи, коли World of Tanks можна було ще назвати грою. І я можу це зробити, але буквально тільки на момент цього відео, бо це топ карт танків і режимів, які вивела Wargaming за всю історію гри. Точніше, я розповім про все, що було бажане, та на жаль, їх більше ніколи не буде. Якщо тобі сподобається відео, то будь ласка, постав лайк, напиши коментар від 7 слів і підпишись. Можеш навіть на телеграм-канал в описі під відео. Я дуже стараюсь, тому ви мені дуже допоможете. І перша карта — це Комарин. З'явилася ця карта 6 жовтня 2010 року, а прибрали її з гри 26 травня 2015 року. Карта, яку так не любили статисти, але обожнювали звичайні роботяги. Це була ідеальна локація для ПТ і арти, для всіх інших кошмаром. Центр, куди за ідеєю мали їздити важкі танки, прострілювали з усіх боків, а інша частина карти була просто всіяна кущами. З одного боку, це була жахливо незбалансована карта, де гравці просто боялися викотитися за межі своїх кущів і стояли майже весь бій на одному місці, в надії, що противник першим поїде тиснути. А з іншого, Комарин був свого роду хардкорним режимом і зламом усіх тактик. Цікава особливість: на Комарині знаходилася собача будка, при наїзді на яку чулося собаче виття. Деякі зоозахисники засудили розробників за це, і вони прибрали її, чим знову не догодили гравцям, адже іншим подобалася ця фіча. Северогорськ. З'явилася ця карта 23 липня 2013 року, а прибрали її 22 грудня 2014 року. Красива, але маленька, незручна і до того ж незбалансована карта, де в одному з ангарів стояла грізна 380-мм штурмова мортира «Штурм Тигр». Ні пасхалки, ні радянські плакати з мотиваційними промовами не вплинули на ставлення гравців до цієї карти. Центр у Северогорську прострілювали з двох боків, а з країв стояли дві гори, на яких в основному йшли бої. Якщо відбувалося захоплення однієї з гір, то для команди відкривався чудовий огляд на всі інші позиції суперника. Уже тоді карта була затісна для 10-х рівнів, а в нинішньому рандомі і зовсім була б неіграбельна, з великою кількістю барабанної техніки. А ось для низькорівневої техніки вона підійшла ідеально. Windstorm – це, до речі, одна з найулюбленіших моїх карт. З'явилася вона 11 лютого 2014 року, а прибрали її, на жаль, 20 березня 2018. Карта являла собою невеличке засніжене містечко і його околиці, розділене річкою. Як правило, тяжі воювали в самому місті, тоді як і легкі та середні танки мали більшу свободу для творчості на флангах і в центрі. Ех, це була одна з найбільш варіативних і мальовничих карт на той час. Незрозуміло тільки, навіщо розробники її взагалі вивели з гри. Старожили, напевно, згадають те саме прокляте озеро з мостами в центральній частині міста, де в кожному бою перебував щонайменше один танк, який або топився сам через необережність, або внаслідок зіткнення з противником. А ще з правого респа, попередньо трохи помучившись, можна було забратися на пік гори, звідки місто відкривалось як на долоні. І це я, до речі, пам'ятаю, тому що на Т-67 я саме лише на тій горі і грав.
Міттенгард. Карта з'явилася в грі 22 грудня 2014 року, а прибрали її з гри 20 березня 2018 року. А ви пам'ятаєте Міттенгард? Як все ж таки було весело на ній грати на танках початкового рівня? О так, як було круто скочуватися з двох протилежних схилів на самому початку бою, ухиляючись від пострілів противника, адже через крихітні розміри мапи танки починали світитися на самому ж початку бою. Для новачків Міттенгард стала однією з перших карт, де вони вчилися стріляти і мислили тактично. Будь-яка помилка приводила в ангар, тому й адреналін у крові зашкалював. На жаль, після виходу оновлення 1.0 карта зникла. Розробники або не захотіли переводити її в HD, або вважали непотрібною. А даремно, заради неї багато хто і проходив веселитися в пісок. Південний берег. З'явилася ця карта 13 червня 2012 року, а прибирали її 17 листопада 2015. Ще одна чудова карта, яка з якоїсь незрозумілої мені причини потрапила в немилість розробникам. Якщо подивитися на опитування гравців, то Південний берег посідає одне з перших місць у списку карт, які хотілося б побачити в грі ще раз. Карта мала кілька ефективних напрямків, але зазвичай усі їздили ліворуч узбережжям. На пагорбах сиділи ПТ, а середні танки намагалися віджати або центр карти, або село з правого боку. Проїжджаючи вздовж берега, можна було насолодитися давньогрецькою архітектурою. І що найцікавіше, саме в цьому місті відбувалася битва за Крим у 42-му. Шкода, що розробники не перенесли її на новий рушій в оновленні 1.0, адже навіть без апгрейдів вона тішила своїми краєвидами та архітектурою, ставши однією з найефективніших карт на той час. Карта Топ, не знаю як з москальської, але на українську вона переводиться так само. З'явилася ця карта 9 грудня 2011 року, а прибрали її з гри 20 березня 2018 року. І це моя друга найлюбленіша карта, а перша Вінсторм. Цю карту, я думаю, пам'ятають багато гравців, а грав я на ній ще на імбі того часу, на ІСУ 3. У 2014-му він ще тащив, це точно. У власників повільних машин ця карта викликала смуток і зневіру, оскільки більша її частина була покрита непрохідною болотистою місцевістю, а інша складалася з безлічі пагорбів і двох мостів по краях. Як же було смішно спостерігати, як умовний Маус тягнувся весь бій на іншу половину противника і вмирав від артилерійських залпів. Втім, арта доставляла великих проблем не тільки повільним танкам, а й іншим учасникам бою. Часто доводилося спостерігати ситуацію, коли до кінця бою доживала одна артилерія, і тоді результат бою вирішувався в епічно. Саме на цій карті була неймовірна кількість нічийних результатів. Гравці просто боялися кудись їхати, адже варто було тільки засвітитися, як негайно слідував залп арти або ПТ, що зачаїлися в кущах. Хребет дракона. З'явилася ця карта 3 травня 2012 року, а прибрали її з гри 10 лютого 2015. Однією з головних причин виводити карти ставала статистика. Якщо різниця в перемогах і поразках з однієї точки відродження стає більшою за 5%, то таку карту потрібно видаляти. Хребет дракона була саме такою картою, зручною для одних і незручною для інших. Одна сторона Перемагала частіше і було мало місць для битв. Половина карти не використовувалася взагалі, особливо верхній її край. Усе зав'язувалося в ущелині та на балконі. Ще вона була незручною для артилерії і важких танків з великим перепадом висот і потайних стежок. На ній було реально заблукати, заїхати кудись не туди і банально розбитися. Однак, незважаючи на всі проблеми, гравці чекали її ребалансу, як на швидшого повернення, чого втім не сталося досі, і не станеться, схоже, вже більше ніколи. Легше вже створити нову локацію, ніж переробляти хребет Дракона практично з нуля. Сталінград. З'явилася ця карта 4 листопада 2014 року, а прибрали її з гри в лютому 2016 року. Одна з тих карт, який має свій реальний прототип, один із кварталів Сталінграда. Саме на цій карті вперше застосовувалися окопи, які зменшували швидкість танку. Карта майже повністю складалася з будівель і не мала відкритих просторів, окрім пляжу. Була важкуватою, адже більшу частину часу доводилося проводити за будівлями. Але її складність була для одних мінусом, як для інших плюсом. Карта вчила думати тактично і міркувати. Була варіативною і комфортною, щоправда, не для всієї техніки. Одні критикували її за лабіринти, іншим не подобався її масштаб, треті скаржилися на дикі просадки кадрової частоти. У підсумку розробники провели голосування, за результатами якого карту було прибрано з гри. Її пообіцяли повернути після ребалансу, але цього не сталося досі. Приховане село. З'явилася ця карта 20 грудня 2013 року, а прибрали її з гри 1 вересня 2015. Коли щось робиш на швидкоруч, то зазвичай трапляється провал. Так вийшло і з цією картою. Вона була випущена незабаром спеціально під оновлення 8.10, яке додало в World of Tanks перші японські танки. Задумка авторів була зрозуміла. Вони хотіли догодити азіатським геймерам, але вийшло навпаки. Карта вийшла неіграбельною і проіснувала в грі менше кількох років. Так, вона була красивою. Невеличкі будиночки в японському стилі з квітучими сакурами, а на задньому тлі розкинулася вражаюча гора. Але це, мабуть, єдина її перевага. На ділі вийшла зовсім неваріативна і нецікава локація з двома коридорами на флангах і мертвим центром уздовж річки, який прострілювався з будь-якого місця на карті. Північний захід. З'явилася вона 29 жовтня 2013 року, а прибрали із гри 22 квітня 2015. До того, як розробники перейшли до коридорності, у World of Tanks існували такі великі карти, як Північний Захід. Їхній принцип був такий, що ось у вас є багато позицій, кілька напрямків і об'їзних шляхів. Реально раніше можна було дуже легко здивувати суперника незвичайним уривом і заїхати туди, де на тебе ніхто не чекає. Зараз про такі ситуації залишається лише мріяти. Це була варіативна і багатогранна карта, хоч і дуже складна. На ній себе могли реалізувати всі: і важкі танки, і середні, і ПТ, і ЛТ, і арта. А з урахуванням великої кількості швидких танків у нинішньому рандомі, така карта не загубилася б навіть зараз. Як то кажуть, інший час, інші звичаї. І ще моя улюблена карта — Священна долина. З'явилася вона в грі 18 червня 2013 року, а прибрали із гри 20 березня 2018. Це ще одна карта з азіатським колоритом, яка не пережила оновлення 1.0. Я навіть не розумію, Чому її вивели. Її навіть відправляли на ребаланс, потім повертали, але це не допомогло. Не всім картам дають другий шанс, а священній долині дали, як виявилося, даремно. Гравці скаржилися на дисбаланс баз. Нижня база часто зливалася з верхньою, не встигаючи зайняти ключові позиції до засвіту легких танків. Середні танки любили відігравати на верхній горі, а іншим доводилося просто страждати. Реалізувати легкі танки було дуже складно, а на основному фланзі комфортно себе почували тільки важкоброньовані машини. Порт. З'явилася ця карта 26 червня 2012 року, а прибирали із гри 11 лютого 2014 року. Єдина карта з виведених у цьому списку, яке все-таки перевели в HD. Це було зроблено лише з однієї причини. Мапу порт використовували в спеціальних режимах, включно з перегонами на танках. Через що порт прибрали з гри? Не зовсім зрозуміло. Це була одна з найкомфортніших карт зі своїми особливостями, із залізничними коліями, естакадами та промисловою зоною, що розкинулись на півкарти. Найголовніше, що на ній гравцям не доводилося ховатися в кущах більшу частину часу. Геймплей на цій карті і вирізнявся високою динамікою і варіативністю. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Ще раз наголошую, підпишись, будь ласка, на цей канал, постав лайк, напиши коментар від 7 слів. Мені буде дуже приємно. Я буду бачити, що ви реально мене підтримуєте і що я роблю це недаремно. Слава Україні! І перша в нашому списку йде легендарна Waffenträger auf E 100. Це ПТСАУ 10 рівня, яку видалили з гри 24 травня 2016 року. Кого гравці знають і за ким дехто сумує, так це за Вафлею. Саме так по-доброму звали ПТСАУ з важковимовною назвою. У цієї махіни були дві гармати на вибір і барабан на 6 і 4 постріли. Один швидко перезаряджався, мав невелику шкоду, але високе прибиття. Інший заряджався довше, але завдавав по 750 шкоди. На жаль, я пограти на ній так і не зміг ті часи, але у нас були режими Вафентрагера, на якій хоча б ми змогли згадати, як воно було. Тягнути на цій ПТ міг будь-який гравець незалежно від скілу. За рахунок своєї імбової гармати на 750 шкоди, вафля могла забрати будь-який танк з одного барабана. Та ще й на другий вистачало. Не всім гравцям це подобалося. Все пропало, вафля ламає рандом, кричали гравці. При цьому танк не мав броні, ваншотився від арти і світився при першому ж пострілі. І не звинуватиш розробників у тому, що вони нічого не робили. Навпаки, вони хоч якось спробували зберегти вафлю. Наприклад, прибрали на гарматі з 750 шкоди два снаряди. Втім, хвиля обурень не вщухла, і тоді танк замінили на гріль 15. Ох, як я пам'ятаю ці часи. Та ще й додатковий привід знайшовся, мовляв, вафля не вписувалася в концепцію історичності. Пізніше танк все-таки повернули, але на китайський сервер. Ну і ми могли вибити кілька боїв з режиму Вафентрагера. Наступний танк, який вивели з гри, Су-122-54, ПТСАУ 9 рівня. Видали її з гри 6 лютого 2018 року. Картонна, але дуже жвава і скорострільна ПТСАУ 9 рівня з дуже файним геймплеєм. Цей танк було приємно викачувати, але чи встигли на ньому пограти? Якщо вафлю прибрали через надмірну імбовість і неісторичність, то Су-122-54 зникла з гри з незрозумілих причин. Місце цієї ПТшки зайняв об'єкт 263, переведений з 10 Рівня на 9, а топовим танком радянської гілки став об'єкт 268-4, нинішній король усіх ПТ. Хоча в цьому ми вже сумніваємося. Незважаючи на погані показники КВН, на відсутність броні, танк грався легко і був до того ж дуже красивим. Гравці не втрачають надії ще раз побачити Су-122-54 у грі, або як преміумний танк 8 рівня, але зі зниженими характеристиками, або як танк 9 рівня за бони. А не можна було спочатку залишити його? Ось кому він заважав? На черзі у нас, <laughs> що ви думаєте? Т-57 САУ другого рівня. Видали її з гри 15 листопада 2015 року. Комусь завадила навіть арта другого рівня, яка хоч і виділялася на своєму рівні, але глобально на рандом не впливала. Це пам'ятна арта в серцях багатьох старожилів. Дозволяла знищувати перший другий рівні з одного, максимум з двох пострілів. А завдяки високій динаміці і хорошій броні на цій арті можна було їздити поруч із легкими танками і тягнути в ПТ режимі. Місце Т-57 зайняла Т1 HMC. Але ще ця дрібна, але противна артилерія дозволяла таранити будь-який танчин другого-третього рівня за рахунок своєї великої маси. Додамо сюди топову рацію, як від 9 рівня, і отримуємо універсальний танк на всі випадки життя, який міг грати як арта, як броньована ПТ і як таранний броньовик. Т-23 – середній танк 8 рівня, який видали з гри 5 липня 2011 року. Цей середній американський танк дуже швидко потрапив до розробників у немилість. Та ви, напевне, його навіть не запам'ятали, оскільки він проіснував у грі всього лише протягом трьох оновлень. У цьому разі буде доречно сказати: був і був. Єдине, чим він запам'ятався, так це шаленою динамікою, що після повільних СТ здавалося бомбою. В іншому Т-23 нагадував сильно ослаблену версію нинішнього М26 Першинг на восьмому рівні з більш ватною бронею і гарматою зі смішним пробиттям у 76 одиниць на базовому снаряді. Хоча треба б нагадати, що тоді було не так багато пробивних машин, а вісімки балансувалися, зокрема з п'ятірками. І переходимо до останньої машини цього топу. Т-18. Ну як же ж без ще однієї лютої імби? Ця ПТ була справжнім термінатором на своєму рівні. Вона розривала всіх, проти кого зустрічалася в рандомі. Та її обходили стороною навіть треті рівні, адже Т-18 дали суперміцну броню і дуже потужну гармату у вигляді смертоносної фугасниці. На цьому танку реально було дуже кайфово грати і набивати фраги. Пам'ятаю, яка це була імбова тачка у гілці з Т-67. Просто сльози на очах. Т-18 було все одно на кількість союзників, що вижили, на сетапи і на карти, які їй траплялися. Вона тягла скрізь і завжди. Це була справжня легенда, яка дарувала гравцям сотні легких ачівок. Але вічно так тривати природно не могло. Т-18 хоч і не стали прибирати з гри назовсім, але перекрутили до такої міри, що вона перетворилася з ПТ на артилерію під назвою Т-18 HMC. І це вже зовсім інший танк з іншою історією. А тепер до спогадів. 2014 рік.
1 квітня, день дурня. Ніщо не віщувало веселощів, але зайшовши у свої ангари, гравці були вкрай здивовані. Перед ним постав восьмибітний ігровий танковий світ, що сильно нагадує старі часи епохи ігор Денді. Режим пропонував битися гравцям у форматі 7 на 7 на спеціальній піксельній карті, яка була розроблена під цей режим. Як танк використовувався один єдиний САУ Карл. Вона відрізнялася дуже сильним закиданням снаряда, швидким пересуванням і швидким перезаряджанням гармати. Також вразило те, що не тільки оточення було перероблено під стиль 8 біт. Звуки також змінилися і звучали вкрай приємно, дійсно нагадуючи про минуле. У нагороду за незвичайний бій гравцям зараховувалася унікальна медаль «Операція Ностальгія». Спочатку режим замислювався як незначний першоквітневий жарт, але він справив вкрай сильний фурор. За декілька днів було зіграно мільйони боїв, а танкові форуми переповнювалися повідомленнями про новий фан-режим. Потім був наступний фановий режим Т-62А Футбол. Хоча й граю з 2014-го, але саме цей фан-режим я не застав. 12 червня 2014 року, в день відкриття мундіалю, у грі стартував присвячений цій події фановий режим, а саме футбольні баталії. Гра проходила у форматі 3 на 3 на сильно переробленому Хіммельсдорфі. Для гри всім видавався один і той самий спеціальний танк Т-62А Спорт. Перемога в бою досягалася двома шляхами. Одній з команд потрібно першою забити три м'ячі, або по закінченню ігрового часу мати більше забитих м'ячів на своєму рахунку. М'яч загнати у ворота суперника можна було двома способами: корпусом танка та гарматою, пострілами в м'яч. Також цікавою особливістю був той факт, що танки були невразливі, тобто не отримували жодної шкоди. Також тип снарядів був тільки фугаси. Режим став украй популярним серед ігравців. Всього за місяць гри в цей режим відбулося понад 60 мільйонів матчів. Наступним фановим режимом стали танкові перегони. З'явилися вони в грі восени 29 вересня 2014 року. Виходячи з назви, гравці мали перетворитися зі звичайних танкістів на танкових гонщиків. Цьому сприяли дуже швидкий М24 Chaffee Sport, єдиний танк, який видавався для режиму, і перероблена мапа Порт, що слугує трасою для перегонів. Хвилинка ностальгії за мапою Порт. Якщо ти не дивився про мапи, які видалила Wargaming, то посилання буде під відео. Метою перегонів було проїхати велике коло, після чого виїхати до загальної бази. База захоплювалася вкрай швидко. Перемогти в бою можна було і повним знищенням свого суперника. За перемогу в режимі давали почесну медаль «Гонщик 2014-го». Боротьба відбувалася 3 на 3. Траса була побудована так, що гонщики їхали по різних сторонах дороги, але мали постійно або періодично, залежно від місця, простріл на противника. Стріляти на ходу складно і незручно, але цілком весело. Велика швидкість, повороти, стрибки. Танкові перегони подарували величезне задоволення безлічі гравців. Такий вид фан режиму став неймовірно успішним. За 2 тижні було зіграно понад 110 мільйонів ігрових сесій. На 2014 рік більше фан-подій не було, а ось на початку 2015 року без питань. 5 січня 2015 року в грі з'явився ексклюзивний новорічний святковий режим. Що цікаво, він теж був виконаний у восьмибітному стилі. Це являло собою таке собі поєднання танкових боїв World of Tanks з ностальгією від класичних консольних ігор. Черговий фановий режим отримав назву «Зимова битва».
Під режим були спеціально розроблені три танки, спеціальна піксельна карта, класні нові звуки, а також нова фішка – взвод із 5 осіб. Звісно, пам'ятну медаль було передбачено і для цього режиму. За перемогу в бою гравцям була нарахована пам'ятна медаль «Операція Зима». Тепер про сам режим трохи докладніше. Три танки цього режиму – це три різних ігрових класи. Рейдер схожий на Т-52, є легким і виконує функції розвідки та флангових маневрів. Другим представником цього фан-режиму є Мамонт, важкий танк, копія Т-110Е5, багато хітпойнтів, великі розміри і цікава гармата на три снаряди в барабані. Але інтерес не просто в барабані, а в тому, що снаряди вилітають один за одним відразу, з невеликою затримкою. І нарешті третій представник цього фан-режиму – Берсерк. Це ПТ-САУ, копія Фош 155 з високою разовою шкодою, але звісно без башти і непоганою рухливістю, але з посередньою швидкістю повороту корпусу. Має середню кількість ХП між рейдером і мамонтом. Також цікаві типи снарядів у цьому режимі. Їх два: звичайні снаряди і ті, що лікують. І звичайні снаряди, і лікувальні завдають шкоди противнику. Лікувальні снаряди відновлюють своєму союзнику здоров'я. У такий спосіб збиралися цікаві тактики. Наприклад, берсерк йде вперед і за КД вбиває своїх супротивників, а два рейдери ззаду, які йому відновлюють здоров'я. Таким чином можна було настрілювати понад 10 тисяч шкоди без особливих проблем. Карту для режиму підготували дзеркальну і вкрай цікаво, вона повністю руйнується, за винятком того, що не повинно бути зруйнованим з міркувань геймплея. У центрі карти база. Поруч із базою знаходиться вода, в якій можна втопити противника або втопитися самому. Мета в бою стандартна – знищити всю техніку противника або захопити базу. А тепер поговоримо про наступний фан-режим. Він отримав назву «Темна сторона місяця». У цьому режимі використовується кулястий танк ІС-360. Карту підібрано, як і завжди для фан-режимів, спеціально і вкрай незвично. Карта являє собою місячну поверхню з кратерами і ямами з лавою. Основна мета в бою – спихнути всіх супротивників у лаву. Знищення танка за допомогою гармати відбувається вкрай рідко, бо в танка дуже багато ХП, але водночас гармата має дуже маленьку шкоду за постріл. Бій триває всього 3,5 хвилини. Як правило, цього достатньо, щоб перемогти свого суперника. Формат боїв 7 на 7. Крім цих моментів, у бою була нестандартна гравітація та різні випадкові ефекти, які траплялися кожні 45 секунд. А ще доповнення до режиму. У 2016 році відбувся знову футбольний режим. І в цей режим я вже встиг пограти. Я пам'ятаю, як з другом годинами сиділи в цьому режимі. І це було реально щось. Цей режим мені, до речі, сподобався найбільше. Він був приурочений до появи події Євро 2016. Футбол, звісно ж, залишився футболом, але були внесені певні корективи й допрацювання. Першим важливим допрацюванням було збільшення ігрових полів. Раніше було лише одне, а в 2016 році їх стало три. До того ж, кожне зі своїми певними особливостями. Ігрові поля, по суті, то однакові, але зовнішній вигляд оточуючого сильно змінився. Світлий яскравий хімія-стадіон, нічний покинутий стадіон і піщаний стад Ейфель. Формат гри не був зачеплений, ті ж 3 на 3. Мета колишня – забити м'яч у ворота.
ворота. Перемагає команда, яка першою забила 3 голи, або після закінчення основного часу виграє за рахунком. Тут також давалося два шляхи перемоги. Хто перший заб'є м'яч, той і переможе. Другий спосіб полягав в утриманні м'яча на полі супротивника протягом 100 секунд. Для поліпшення динамічності режиму та ефективності гри в окремі відрізки матчу було додано спеціальний розхідник під назвою турбонагнітач. Він давав збільшення потужності двигуна на 15% на 10 секунд часу. Своєчасне використання цього розхідника давало отримати перевагу на полі над суперником або зовсім забити гол і вирвати перемогу. 100 років тому на полях битв з'явився танк, страхітливий Марк 1. Це сталося в битві на Сомі 15 вересня 1916 року. Того дня в історії військових дій почалася нова механізована ера, а це був режим конвой. У цьому режимі гравцям належало керувати абсолютно новим типом техніки – чотириколісними бронеавтомобілями Ланчестер, озброєними скорострільними кулеметами. Ці машини були надзвичайно швидкі та маневрені. Гравці ділилися на дві команди по 7 учасників. Одна з команд мала захистити Марк 1, прикриваючи його та ремонтуючи його, поки він їде через карту. Протилежна команда намагалася зупинити танк-ветеран за допомогою вибухівки. Вибухівку і ремонтні набори ви могли знайти прямо в бою. Крім того, по карті були розкидані інші засоби, які допомагали вам захистити або затримати Марк 1. В кінці жовтня 2017 року стартував новий режим вторгнення Левіафана. Можна було грати в режимі 15 на 15 або з самим босом Левіафаном і ботами. Звичайно, ботів розбирати можна було швидко, а ось за Левіафаном потрібно було попотіти. В нього були супергармати. Після потрапляння в вас ви відправлялися в ангар. Я грав цей режим, але тоді він мені не дуже сподобався, тому перейдемо до наступного режиму, який з'явився наступного року. Темний фронт. Завдання гравців у події Темний фронт – зібрати якомога більше зеленої матерії і доставити її в сховище на базі. Для успішного виконання цієї місії кожному гравцеві було додано танк МТ Ревенант. Наступний режим був Штурм Тигр 17 червня 2020 року. У всіх однакові динамічні арт-установки з однаковою бабахою замість дула, що стріляли з ядрами втратою до 7 тисяч. Всі навкруги просто валяли дурня, і це було до біса весело. Що ти найадекватніший, то тобі веселіше. На дурниці просто немає часу. Ніхто не дивиться на статку, ніхто не пише в чаті, всі просто отримували задоволення від фан-режиму, в тому числі і я. Дорога на Берлін. Ох, як я пам'ятаю, як і не подобався і наскучив мені той режим. Але я все-таки його пройшов і отримав на той момент типу Іса, який буде відбивати кумулятиви своїми сітками, тобто Іс екранований. Лінія фронту. Цей режим ми всі знаємо, бо з'являється він в нашій грі на постійній основі. Це 30 на 30 з кожної команди, звання за досягнення в бою, авіаудари, захвати баз, знищення або оборона великокаліберних гармат. На цьому режимі можна пофармити, бо бої проходять на 8 левелах. Чим більше дамаги і асисту, тим більше кредитів. Сталевий мисливець почався з 2019 року, і цей режим мені дійсно подобається. Але щоб довго зависати в ньому, то ні. Під час бою потрібно поліпшувати техніку, і з кожним рівнем ви ставатимете сильнішими. Треба було збирати спеціальні об'єкти, за допомогою яких і будете збільшувати свій рівень, а також збирати здобич, трофеї для спецмашини. Цей режим є на постійній основі World of Tanks. І як не згадати легендарний Waffentrager.
нагородою якого була можливість вибити ключі стартера інженера і покатати хоч і в оренду, але на декілька боїв на Вафентрагері Е100. Звичайно, гравцям, які його не застали, можливо, він і не сподобався б їм, бо зовсім картонний, але старожилом, я думаю, ця можливість стала зануритись в минуле, коли легендарний танк замінили на курку 15, тобто на гріля. Гончі повинні вбити приспішників Вафентрагера, тобто ботів, і забрати енергію, доставивши її на генератори. Після цього Вафентрагер був уязвимим і приймав повністю весь дамаг. До речі, на самому Вафентрагері також можна було пограти, хоча в рандомі все ж таки цікавіше. Останній режим — це мирний 13, який був також і минулого року. Так, це вже не перший раз він є на Хеллоуін. Цього року ми могли отримати в нагороду типу СТ Обсидіана, якого я просто продав, бо чому йому бути в ангарі. В нашому розпорядженні 5 танків, за допомогою яких ми повинні збирати міріум і доставляти його в генератори. Після цього переходили на наступний етап. Всього було 4 фази, і на четвертій ви повинні були змагатися з босом. Від складності, яку ви вибрали, такий був і бос по складності. Дякую за перегляд. Слава Україні!